Всім привіт! Мене звати Юля. Я зараз мешкаю в Чорногорії у містечку Бар. І сьогодні тут різдвяна ярмарка для діток, для всіх українців. Зараз вам покажу, що тут я сама тільки передбачення. Зараз побачимо, що мені випало. О, я два взяла. Правильно, я ж загрибаю всі. Доля подарунком здивує вас. Не втрачайте час даремно. Доля для вас приготувала неймовірну зустріч.
Від імені Посольства України в Чорногорії вітаю всіх українців, які зараз вимушено перебувають за кордоном, з прийдешніми святами, з Різдвом Христовим і Новим роком. Нехай Новий рік для всіх вас буде роком повернення. Нехай це буде роком перемоги, нехай це буде роком повернення до нашого щасливого життя, яке всі ми мали в Україні. Україна – це країна щасливих людей. І хочеться, щоб нас було більше в цій країні. З святами! Слава Україні!
Згадай, Миколаю, в цей благословенний час. Всі, всі, всі! Ангелами пісня лине понад ріки і поля. Це для тебе, Україна, рідна земленько моя. У блакитно-жовтих фарбах горизонти майорять. Буде синє наше небо, буде в мирі ти і я.
І любов, і любов нас рятує від зла, лиш любов, лиш любов береже в цьому світі життя. Весна коси розплітала, квітка цвіла, та не облітала. Мрії сни, зелена трава. Моя Україна, рідна земля, пісню цю для тебе співаю я, чиста, як перлина, мова твоя, у всьому світі така одна, моя Україна. Засяяла, сяяла, зараз вірити у мрії, вірити у казку.
Доля моя. Кохаю я, кохаю.
I'm a waiter. What the hell I'm doing here?
I don't belong you know. У мене немає дому тепер, я нікого нічого нікому тепер я тілом своїм дому більше. Але врешті я дім, якби в мене був дім, я би жила його на людей, на котів, я би жила його, не люблю про котів.
Ви знаєте, ці таланти зібрала вся творча родина Чорногорії. Були діти з Герцег-Нові, із Будви, із Бєчичі, із Бару, із Петровац. І всі ми тут живемо однією великою родиною. І кожен митець, кожен творець, хто е, зараз е, творить в Чорногорії, мої колеги, тому що ми всі передаємо свої е, вміння, свої таланти нашому майбутньому. А наше майбутнє – це діти. І сьогодні це наше волонтерське і сердечне завдання, це наша любов і душа творить сьогодні дива. Але не було б цих див, якби нас не об'єднала Асоціація українців Чорногорії.
Так.
Добра справа!
Оплески! Оплески! Дякуємо, щиро дякуємо.
А ще б я хотіла сказати, отам було смачно, отам наливали каву, а отам пригощали смаколиками, а отам вироби, а там художні майстрині намалювали е, картини, а там е, майстрині своїми руками зв'язали чарівні іграшки.
Вітання всім діткам передає делегація Європейського Союзу у Чорногорії. Перед від'їздом сюди поспілкувався з главою делегації Є С послом Оаною Крістіною Поповою, яка просила передати подарунки від делегації Є С всім учасникам концерту.
Вогні феєрверки дує, сьогодні сумний, потім рік сумує. Новий рік чудовий час, посміхайтесь, люди, буде весело у нас, буде гарно всюди. Новий рік чудовий час, посміхайтесь, люди, буде весело у нас, буде гарно всюди.
Всі-всі підуть додому з подаруночками такими гарними. На жаль, не встигла показати, скільки було, але було, було багато. Дуже багато подарунків. Іла і Анна з Києва. Зараз живуть у Будві. Такі гарні майстрині. Там це ваші роботи. Дуже гарно.
Це ви самі придумали? Дуже класно, такі новорічні ігри. І зошити українські є. Дуже гарно. І отака краса є. Як вас звати?
Юля.
Юля, також з Києва і живе у Будві.
Живу в Будві.
Так. Київ рулить, я зрозуміла. Слухайте, ну така краса вже просто. Ще й на кнопочці.
Це дівчата з Харкова.
Ага, дівчата з Харкова передали, так?
Харкова. І да, передають. Дівчатка школяри.
Угу. А, маленькі дівчата.
Угу. Дитяча спільнота «Об'єднуючі серця» була створена силами батьків у березні двадцять другого року, після того, як ми з дітьми а, прибули до, до Чорногорії і зрозуміли, що нічого немає для дітей. Ми стали це робити самотужки. А зараз а, більше ста.
Багато діток у вас? Більше ста дітей. А що ви робите?
Більше ста у Будві.
Що саме?
Е, самі різні заняття, спортивні секції, е, ручна робота, творчість, англійська мова, чорногорська мова. Дуже багато занять для діточок від двох років до шістнадцяти.
І вас це на волонтерських...
Волонтерські оста.
А де ви берете приміщення?
Ми знайшли меценатів. Це Rebuild Ukraine, це американський фонд, який нам допомагає з орендою приміщення і комунальні послуги також компенсує. Також, там, якщо потрібні якісь там зошити, це також вони все закуповують. Ми раді всім, всім діточкам, і е, наші серця відкриті для всіх.
Дякую, дякую.
І для матусь також. Тому ми зрозуміли.
А для матусь теж ви проводите щось?
Також, та, фейс-фітнес, йога, просто от, малювання, ну, от, психологічні якісь заняття також є для матусь. Ну.
Психологічно це ви в кафе йдете, да? Я правильно зрозуміла?
А, ні, кафе приходить до нас. <laughs> Так, є кулінарія для дітей і для дорослих. Ну, от, да, от, от пряники.
А це вас на кулінарії робили?
Це а, діти розмальовують.
Будь ласка, Телеграм, Фейсбук, Інстаграм. Хто живе в Будві, але ще не знає за цю організацію, будь ласка, підходьте, дівчата вас радо приймуть.
Ось ми намагаємось створити гурт по плаванню. У нас є вже тренер з України, з Києва, професійний тренер з плавання. Також у нас є баскетбол, є волейбол.
Help Ukraine, це для а Макувусі, це для того, щоб допомога перечисляється в Україну, так? Всі кошти з благодійних ярмарок відправляти в Україну. Ну, це дуже класно. Тому якщо ви будете до них заходити в різні міста і купувати щось, ваші гроші підуть нашим хлопцям, нашому З С У.
На каналі відразу розповідайте, куди йдуть кошти. Канал ось цей Маковусі. Телеграм-канал.
Маскувальні сітки і відправляємо до України кожні вихідні. Кожні, кожну суботу я стою з великою сумкою. Біля трьох тисяч квадратних метрів ми вже відправили до України з зими, зими двадцять третього року. Так. Нацгвардія, чотириста перший батальйон. Ну, багато, дуже багато. І черга на декілька місяців наперед на наші сітки.
А скільки людей приходить?
Чоловік десять. І також приєднуються другі люди. Ми навчимо. Тут все дуже легко. Ну, от, нема нічого складного. Приходьте, ми навчимо. Це, це наша терапія. Нас, ну, насправді це наша терапія, бо коли ми вплітаємо, ми вплітаємо а, наше бажання до перемоги, велике бажання. А, і а, дуже віримо, що на, саме наші сітки зможуть, зможуть наблизити цю перемогу. Ну,
Ну, так і буде. Слава Україні!
героям слава!
Це у нас манго в шоколаді. Слухайте, я... <laughs> Тримайте мене четверо. Червоне золото, люди милі. Я би тако, знаєте, ложками, ложками, хліб, масло і наверх. Дивіться, які горішки цікаві. Ще так і не розчула, що це, але мені дали спробувати. М-м-м, дуже смачно. Да, дуже-дуже смачно, дивіться. Кумкват. Мені здається, це маленькі такі, як мандаринки, да? Але вони ще менші.
Тут вони називаються морква неба, а це тайські.
Китайські. Дуже смачно. І ці горішки дуже смачні, кедровий горішки. Слухайте.
Це все ми привезли з України.
Це все з України. Нічого собі. Молоко згущене. О, цукерочки, і канапки, і вареники.
Влада, я на даний час мешкаю у Барі, виховую двох дітей, одній дев'ять місяців народила тут. А взагалі я із Запоріжжя, я дуже близько до фронтового міс-, фронтове місто. У мене дитина зараз на ярмарці робить вафлі сама, вона збирає своєму татові, який зараз в З С У. А я вдома роблю на замовлення, якщо вам треба вареники, які хочете, пельмені, які хочете, голубці, все заморожене. От зараз є в нас в наявності з картоплею, з капустою, голубці. Ну і вафлі, звичайно, ще глінтвейн варимо. Якщо хочете, я там залишу свій номер телефону та посилання на групу в телеграм-каналі, де ви все можете придбати, що ми веземо з України.
День працівника суду, я вас вітаю. Майстрині роблять просто від чистого серця, професіонали. Я, я просто, знаєте, тако тримаюся. Тримаюся з останніх сил. Це ж ну, такі мене пригостили, ви подивіться.
Глінтвейн, він постний.
Глінтвейн. <laughs> Глінтвейн, він после, артистка. Коротше, ви подивіться, і дівчата, це просто. Вони взяли, взяли зараз мене нагодують е, цими варениками з картоплею, з капустою. Коротше, зараз Юля буде святкувати Різдво.
Люди милі, дуже. Слухайте, так смачно. Ну, Юля така, піст, піст, піст може, що хоче наготувати, аби, аби було бажання. Слухайте, Влада, можете замовляти вареники спокійно, такі м'якенькі, таке тісто. Боже, такий подарунок від Миколая мені. Дякую. Це вона такі смаколики робить, в неї є інстаграм. Можете заходити до неї на інстаграм, вона тут півтора року і вже, бачите, таке виробництво зробила. Таку красу приготувала, дуже смачне. Все, я думаю, так на вигляд дуже смачне. Галя з Миколаєва, Юля з Кіровограда. Дві красуні, які, дивіться, що роблять. Вони роблять свічки, вони роблять мило. Ви подивіться. Оце так зробити. Оці всі. На ялиночку можна повісити, можна так поставити. Ось їхні координати в Герцег-Нові. Зателефонувати і по інстаграму зв'язатися. Ось ці. І ось такі. Я не знаю, це така краса, слухайте. І тут все зробити. Звичайно, футболки. Якщо чорнобілі, то по десять євро, якщо кольорові, по п'ятнадцять євро. Дитячі теж по десять євро. І сумки, я дивлюся, і ось такі гарні вишиваночки. Це спіднички такі. Я... І тут вишиваночки. Це ви роздруковували. А, почекайте. Вбивчик тепер зі смаком бавовни. Я не можу, вже такого я не бачила.
Тоді на мій дім.
Гарно зробили.
Ясно.
Угу. І вишиваночки. Танечка, вона вишивала оцю красу. Сама, розумієте, оце все повишивати. Такі гарні, прекрасні на ялинку. І ось такі. Ці дівчата приїжджали з Герцег-Нові. Ой, це така лялька. Напевно, щось модне. Зараз всі полюбляють ці іграшки в'язані. У нас вже почались для діток вистава. Зараз підемо туди. Миколая кличуть дітки. Ой. Це ми вже бачили в Подгориці схоже, і тут теж гарно. Уявляєте, це теж прошито, воно не приклеєно, це все прошито. Оленочка з Харкова, вона живе в барі. Ось такі в неї картини гарні, в'язані іграшки. Теж наші дівчата. Я не можу, ви подивіться. Це ж зараз модно так.
Для прикрас.
Для прикрас. А вас як звати?
Надія.
Надія. А звідки ви?
З Будви це робить моя невістка Мар'яна. А я роблю, будь ласка, ось.
Невістка. А ви що робите?
Пастила пробуйте, куштуйте.
А, а, а що? Це пастила?
Роблю з любов'ю, без цукру, до чаю, до кави, до вина, на перекус. Як хочете.
З малини, з банана, з вишні, з ківі. Я даже навіть не думала, що сливи ще, що так багато можна.
Сливи, так.
А, то ще не все. Нічого собі. І ось із суниці.
Суниці, малин.
Бачите, зараз буду куштувати.
Без цукру.
Без цукру, але дуже смачно. З ким сподобалось?
Можна навіть ввечері перед сном. Для наших жіночих фігур.
Перед сном.
Те, що треба.
Я їм все.
У мене донька дванадцять носить.
Дуже смачно, дуже смачно. Савченко Надія, Інстаграм. Можете заходити і замовляти пастилу, яку захочете. Реально дуже смачна, дуже якісно зроблена. І плюс з бісера різні вироби. Краса така. Або заїхали в Будву і відразу зустрілися з Надією, да?
Сто відсотків. Так і повинно бути.
Так і повинно бути.
Ми разом і чай поп'ємо, і каву поп'ємо, нагодую, разом потанцюємо.
І чай, і каву поп'єте. Ага. О, і танці будуть. Так, Будва, все, я зрозуміла.
Будва в нас столиця.
Я коли я буду, я заїду. Там, тут також дуже гарні. Це ви самі все в'язали? Самі? Мама робить? Клас. А мамі скільки років? шістдесят років. Яка майстриня. Це про- А ви з бару? З бару. Це барські дівчата. А з України з якого міста? З Миколаєва. Будь ласка, Вероніка модна є. Заходите і замовляйте ігри.
З Днем Святого Миколая, з наступаючим Різдвом Христовим, з Новим роком, щастя, кохання, гараздів, миру і головне перемоги. Дякуємо всім вам, пану послу, дякуємо теж за подарунки. І дай Бог, щоб у нас все було гаразд.
Дякую, святий Миколаю. Дякую, пані Тетяно. Слава Україні!